Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Київське «Динамо» продовжує підготовку до початку нового сезону. Суперник черговий на зборах – це чемпіон Кіпру Аріс і команда Мірчі Луческу, власне, готується через поєдинки з такими серйозними суперниками, з командами. І у порівнянні з попереднім матчем проти Янг Бойз лише дві заміни у стартовому складі зробив наставник. З'явився Крістіан Біловар та Богдан Лєднєв, який замінив Ярмоленка. Біловар вийшов в парі з Денисом Поповим замість Максима Дячука. Перший момент виник у цьому поєдинку на старті. Він виник після подачі кутового Аріса. Не точно пробили. Динамо почало відповідати, і ось ця атака є яскравим прикладом побудови атаки, власне, від захисту до атаки. І тут дуже здорово розібрались гравці. Буяльський з м'ячем віддав передачу праворуч на Тимчика. Тимчик ще ширше через Лєднєва. Лєднєв змістився в центр, віддав передачу на Буяльську. Буяльський віддавав вперед в бік Беніто, який знову, до слова, з'явився на позиції центрального нападника, але тут справу до взяття воріт довершити не вдалося, але тим не менше ще раз відзначаємо дії командні. Дуже здорово відпрацювали тут гравці київського «Динамо». Якийсь момент у першому таймі матч перестав нагадувати вже товариський. Такий жорсткий підкат відбувся під Дубінчака ззаду, майже з двох ніг. І за це Микола Шапаренко пішов заступатися за свого товариша по команді, спровокував невеличку перепалку, за що отримав жовту картку. Жовту картку, звісно, отримав і винуватець цієї події, але підкат дійсно виявився достатньо жорстким, і тут могла бути навіть і отримана травма. Дубінчаком, на щастя, цього не сталося. Аріс продовжував атакувати. Ось цей момент один із яскравих, найкращих у команди з Кіпра у першому таймі. Тут пощастило, що Сполярич не влучив в площину воріт Георгія Бущана і не зміг відкрити рахунок у цьому поєдинку. І цей момент викликав певне незадоволення у Мірчі Луческу. Він почав активно там говорити зі своїми помічниками і вказувати гравцям на їх помилки. Ну а динамівці почали достатньо швидко відповідати. Кабаєв тут здорово поборовся, віддав передачу на Буяльського. Буяльський пробив у площину воріт, але голкіпер Аріса зіграв дуже вдало в цьому епізоді. Здорово вибрав позицію і не дав забити м'яч. Ну а тут Сергій Сидорчук зіграв просто по-капітанськи. Завдяки активному пресингу капітан «Динамо» ось зміг вибороти м'яч, видряпати його у захисників Аріса і, власне, відкрив рахунок у цьому матчі під завісу першого тайму. Тут перетягнули трохи з діями захисники команди з Кіпра, і тут абсолютно чітко Сидорчук розібрався в цьому епізоді, змістився в штрафний майданчик і без шансів, і, що головне, без фолу, відправив м'яч у ворота. Аріс відповідав ще під завершення першого тайму ось таким ударом, не змогли влучити у площину воріт, знову ж таки Сполярич пробивав. У другому таймі розпочалися ось такі знову проблеми у Аріса. Буяльський перехопив м'яч, віддав на Беніто. Беніто змістив під ліву, не зміг пробити з першої спроби, віддав на Шапаренка. Шапаренко повернув Беніто. Беніто так трошки по футзальному м'яч прийняв і відправив м'яч під поперечину і зробив рахунок 2-0 у цьому поєдинку. І Беніто, що важливо, знову забиває і знову розкривається на новій позиції, на позиції центрального нападника, куди останні матчі його починає ставити Мірча Луческу. Абсолютно без проблем відправив м'яч у верхній кут воріт Аріса. Подача кутового на Сергія Сидорчука. Сидорчук другим дотиком пробивав, що важливо, команда Мірчі Луческу перед цим матчем тренувала ось такі комбінації та розіграші. Зараз не вдалося забити, але розіграш чудовий. Кабаєв здорово відпрацював в обороні, що віддав передачу на Шапаренка. Шапаренко запустив вперед Дубінчака. Дубінчак хороше переведення зробив штрафний майданчик на Беніто. Беніто на Буяльського. Ту Буяльського з передачею далі на загострення вже не вийшло. Під удар на Лєднєва. Непогана перспективна атака вийшла. Тут Лєднєв знову з м'ячем. Зміщується в центр, виконує подачу на Буяльського. Буяльський пробиває. Не щастило сьогодні Віталію відзначитись, але варто зазначити, що і Лєднєв, в принципі, і Буяльський достатньо активно ось відчували один одного у першому і таймі, і другому, і непогано створювали моменти. Самба Діалло та Волошин з'являються на полі. Мірча Луческу до 62-ї хвилини не робив заміни. Знову ось це певне відчуття офіційного матчу, коли заміни робляться під завісу, не так, як вже звикли в товариських поєдинках. А це, ймовірно, що найгостріший шанс у Аріса відзначитись забитим м'ячем. Хороший удар, м'яч влучив поперечину і пощастило киянам, що не влетів у площину воріт. Ще чотири заміни: Царенко, Шепелєв, Караваєв та Андрієвський. Ці заміни також допоможуть в певному сенсі динамівцям далі у матчі.
Розіграш Андрієвський, який отримав капітанську пов'язку після виходу на поле, зараз віддав передачу. Волошин здорово тут пропустив, розуміючи, що був в офсайді. Караваєв вхопився в штрафному майданчику, пробивав він і влучив у стійку, але не зміг відзначити забитим м'ячем, але це був дуже хороший момент у Караваєва. Царенко, знову ж таки через Караваєва, Караваєв на Царенка, Царенко пробиває м'яч повз стійку, пролітає. Також дуже хороше відчуття один одного, дуже хороший комбінований футбол був у виконанні київського «Динамо». На жаль, тут Антонові Царенко не вдалося відзначитись забитим м'ячем. Під завісу матчу опустилася дуже серйозна злива, і яка, як виявилось, теж була на руку «Динамо». Царенко поборовся, віддав передачу на Діалло. Діалло змістився в бік штрафного майданчика, зробив простріл. М'яч опинився у Шепелєва, який вирішив зіграти трохи ширше на правий фланг. Тут через Караваєва, Караваєв подача в штрафний майданчик, і Назар Волошин робить рахунок 3-0 на 88-й хвилині цього матчу. І Волошин, можна було би сказати, що ставить масну крапку. Ось тут Караваєв здорово побачив, і Волошин на випередження відзначився забитим м'ячем. Але це ще було не все у цьому поєдинку, і не все це було для Волошина. Знову ж таки, Караваєв, простріл, і Назар Волошин забиває четвертий м'яч, і ось це вже точно була крапка. Дубль Волошина після виходу на заміну і два асисти від Караваєва. Спрацювала ця зв'язка, спрацювали заміни Мірчі Луческу у матчі проти чемпіона Кіпру. Отже, 4-0. Динамо перемагає дуже впевнено свого чергового суперника на зборах в Австрії і зробить хорошу заявку на початок до нового сезону, але попереду буде ще кілька контрольних поєдинків.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.